Let's speak about would and past simple. Поговоримо про would та минулий час. Отже, when we use would, коли ми використовуємо would, uh, <clears throat> we can also use would plus infinitive to talk about regular past actions that do not happen now. Ми можемо використовувати would плюс інфінітив, щоб сказати про якісь регулярні минулі дії, які не відбуваються зараз. When we first moved here, people would stop and talk in the street. Коли вперше люди зустрічались тут, е, люди зупинялися і говорили на вулицях. They don't do now. Тобто так вони не роблять зараз. When we start descriptions of past actions with used to, we usually continue with would. І коли ми починаємо якийсь опис минулих подій з використанням конструкції used to, то зазвичай, якщо ми хочемо ще раз таку конструкцію використати, то замість неї ми використовуємо would. When he was younger, he used to go on very difficult expeditions and he would take risks. А коли він був молодшим, він <clears throat> їздив на дуже складні експедиції і потрапляв під різні ризики. Would is used for past actions, not situations. Would використовується для минулих дій, а не ситуацій. Тобто, коли ми хочемо констатувати якусь певну дію.